Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, у нас у місті такі прапори висять. Турецькі, пакистанські. На минулій неділі висіли індуські. В цій ерії багато індусів. Ну, видко, і цих пакистанців тут вистачає. Раз висять прапори. Це, напевно, їх тиждень їхньої культури чи що. А у нас йшли такі рясні дощі і вночі, і вдень, навіть які були не прогнозовані у прогнозах, творилося щось інтересне. Але все рівно тепло, хоча осінню вже пахне. Буду, я їду на роботу і буду вам показувати дорогу. Що змінилося? Мало квітучих дерев, кущів, хоча квітуть декотрі, навіть не знаю їх назви. Зараз оця індійська, бузок індійський. Ой, козу вбили. Бачили, вона лежала на обабіч дороги. Індійський лілак зараз квітне. Оцей, що в мене є в горшку, який я збираюся пересадити. І його досить багато у людей, і такі кольори, що можна лишити на них очі. Тут ніби кожна рослинка має свій сезон, і вони так чітко виділяються на фоні всього. Зелень навкруги, а вони гарно цвітуть так буйно, яскраво. На фоні цього всього зеленого дуже кидається в очі. Цей дядько щось переді мною їде, як не спав. І вам розкажу, де я була вчора. Я нагадала, що в минулій сім'ї, там, де була я у хлопців, де я працювала десять років, я згадала, що у них там було цілий ряд гортензій. І різних. І я собі думаю, я зараз їх потривожу, потурбую, спитаю, чи вони не могли би мені дати на розсади тих гортензій. І от вибрала я дійсно от якийсь оцей момент, так як мене щось підштовхувало. Позвони, позвони, давай тепер.
Позвонила, а там, як оказалося, у малого день народження, а я зовсім забула. Я вже перейшла стільки дітей після них, що я забула вже у кого коли день народження. Я кажу, Боже, мені так шкода, мені так сором, що я це все забула. А вони кажуть, нічого, приходи, буде малому інтересно, буде йому сюрприз. Я прийшла, вони запрошали в ресторан, але я така, я не ресторанна душа, особливо по вечорам. Було приємно, гарно якби поспілкувалися, поговорили, згадали. Хлопці мене не забули, звичайно, ну вони мене і не забудуть. Отримала ще й подарунок зверху, тому що ж згадали вони, що в мене день народження. У нас з малим цим пару днів різниця. І взяла я тих гортензій, думаю, ні, я такі щось з цими гортензіями мушу вирішувати, тому що е, я так не залишаю, не знаєте, якось не, на півдорозі не дороблене. Або я навчуся їх вирощувати, і у мене буде краса, або то буду не я. Набрала гортензій, ввечері прийшла, зачеренкувала їх, не знаю, чи вдасться, чи не вдасться щось виростити з того, але я зробила. Я уперта. Я буду бити до кінця, поки не вийде. І є якісь такі плани, що з тої з гортензії, то і зроблю такий живий пліт, живу огорожу з іншого його боку від гладіолусів, де у мене зараз, напроти гладіолусів. Звичайно, там щось треба придумати, щоб зробити тінь, треба щось зробити з забором, з плотом тим, та сітка там, то така сітка. Ні до чого. Треба або пліт міняти, або з тою сіткою щось робити. Побачимо. Будинок тут будується, почали тепер будувати. І прийшла я додому вже темно від них, і, і сьогодні п'ятниця, і далі йду до роботи. Йду сьогодні трошки раніше до роботи, тому що моя мамочка йде десь до лікарів. Вона тепер ходить частіше до лікарів, тому що в неї вже лишилося до day due. Хто знає таке day due, day due – це до родів.
Дві неділі, і вона ходить вже частіше до лікарів, там дивляться, як дитинка, як то, як що. І ми вже чекаємо з дня на день, з дня на день. У мене телефон завжди на беззвучному режимі, а тепер мушу включати звук, тому що вона казала, що бути насторожі, бо якщо її щось там змусить йти вночі з дому, то я мушу прийти сидіти з дитиною. Так що скоро у нас будуть зміни у роботі, в житті. Я, ви знаєте, за це так переживаю, ніби це маю я родити. <laughs> Ніби це я чекаю дитину. Я дуже сподіваюся, що у нас все вийде, що мені вдасться це все якось, знаєте, як осідлати і цим всім керувати. Ну, але, кажу, завжди є інший варіант поміняти роботу. Я люблю маленьких діточок, ну, але любити одне, а вимушувати організм щось терпіти, якісь нагрузки, чи фізичні, чи психологічні, я не збираюся. Тому добре, що ще тепло, це якось ще радує око. І у нас ще буде тепло до кінця неділі, вихідні будуть теплі, понеділок буде ще тридцять два. Потім на слідуючій неділі вже дають якесь таке незначне пониження температури до двадцять сім двадцять вісім. Осінь, осінь вже дихає у плечі. Тут був якийсь ураган пару днів назад, отож наламав дерев. Отут гарно цвітуть оці кущі. Може, сонце світить, і вам не видно. Отут зараз на розі буде цей кущ, лілак цей індійський, рожевий, гарний. Ось, бачите? Величезний, вище хати росте. У нас хата невелика, точно буде вищий.
І я так розумію, що він не примхливий, такий як гортензія, яка хоче або затінку лиш, або щось кисленького, як вагітна, окислювати ґрунти. Я сподіваюся, що хоч в цьому мені повезе. Ось тут є зліва рожевий, бачите? Це все ця індуська, індійська сирень, лілак, бузок. Не знаю, як він по-українськи. Правильно. Тут у мене на дорозі ще є пару кущів. От покажу вам, щоб ви мали уяву, що воно собою представляє.
Дивіться, покажу вам один зблизька, щоб ви мали уяву, що це таке. Кольори різні бувають.
Ось які вони зблизька. Гарно. Дивіться, прийшла красуня з бебіком. Hello. Бебік втік, вона дивиться на сторожі. Іди, іди, не бійся. Отак ходять вони отут. Розносять різні кліщі. Вона щось поранена там. Це та сама, що тут завжди приходить. У неї якась рана під ногою отут з цього боку. Була більша, затягнулася. У нас сьогодні гарненько, тепленько. Дитинка спить, а я відпочиваю. І так, не бояться людей, нічого. Лиш поїдають все на своєму шляху.
Ну все, робочий день закінчився. І отут у мене на шляху, а також біля хати, такий величезний кущ цього індійського лайлак він називається. Лайлак. Закінчився робочий день, закінчилася робоча неділя. Додому на відпочинок. Ой, і це так радує, що вже знову вихідні. Слухайте, тиждень пролітає дуже швидко. І тут, дивіться, цей лайлак такий великий. Вау, у мене буде скоро також такий великий. Я ж тільки посаджу його. Він дуже швидко росте. Вчора у хлопців моїх також побачила у них, отой, що я показувала його зблизька, це у них, у хлопців. Е, я його посадила ще, коли була там. І він буквально виріс. Оце ж два-три роки, і він уже такий вимахав вище хати. Його посадили при мені, я виділа.
Коротше, це все добре, але що в мене на душі, зараз скажу. Ще маю для вас одну чудову новину. Продовжили строк дії цей T P S. Люди знають, про що я говорю. Продовжили до квітня двадцять п'ятого року. А там далі буде видно. Я рада за людей, тому що люди дуже переживали, що ось програма доходить кінця. І зробили так, що українці далі під охороною, під прикриттям Америки. І я всіх вітаю. Ви знаєте, я просто не розумію, що в світі робиться. Я підписана на Ютубі на наші чернівецькі, ну ми ж чернівецькі, на наші чернівецькі канали, новини. Ну і там показують уривочок, що місцева влада робить скейт-парк для дітей. Як ви думаєте, за які кошти, за які гроші? Мільйон вісімсот тисяч чи мільйон шістсот. І ви знаєте, я офігіла. Ми звідси посилаємо останні, так скажемо, кровні, зароблені гроші на оці шахеди, на оці дрони, на озброєння, а вони там такі мільйони бахкають ні в що. Для скейт-парку, щоб мали діти де кататися. Вибачте, під час війни хіба неможливо обійтися без скейт-парку? Або це говорить про те, що вони знов щось там замутили, щоб розікрасти між собою гроші, як це робиться усюди. І ви знаєте, я заріклася. Більше ніякої нікому допомоги, тому що терпець урвався. Не кожний хоче цієї перемоги, я так розумію. Ні, не кожному вона потрібна. Так що вона нам потрібна більше всіх? Цим людям, які тут живуть, працюють, відсилають самольотами, літаками, ешелонами допомогу. Вона що нам більше потрібна, чим, ніж тим, хто там живе? Тут уже щось сталося, поліцейський вже когось нагинає. То такий мене смуток розібрав, знаєте. Звичайно, якби допомагали всі, то, напевно, ця війна б скоріше закінчилася. А так оце масове розкрадання такими сумами, що мені аж страшно.
Не знаю. Тому що диву даєшся, що там коїться у нас. І це не тільки в Чернівецькій області, це всі, по областях там, де нема оцих бомбувань, де нема цього тотального знищення, там вони щось. У нас то бруківку кладуть в Чернівцях, то ще щось. Залийте ту дорогу бетоном, бо війна. Після війни кладіть, що хочете. Ні, треба бруківку перекласти з каміння такого грубого, дорогого. Треба ще щось зробити. Парки. Зараз вони зроблять той парк, і, Боже борони чого. Але гроші вже відмиті, гроші вже по карманах. Це лише, напевне, все для папірця. Знаєте, зла не хватає, і тому вирішила це зло випустити трохи. Тому що не часи тепер для скейт-парків. Я розумію, дітям треба десь гратися, але можна гратися і просто в парках на скейтах кататися. Все, буду з вами прощатися. Всім пока, bye-bye, тримайтеся, перемоги тим, кому вона потрібна. І всім всього найкращого. Bye-bye.